Що чекає Верховну Раду?
Тут важливо, коли депутати будуть покидати свої місця, дуже важливо проконтролювати, хто і з чим саме покидає ці місця, а не просто так, ну, звільнилися і до побачення. Розумієте? Бо вони ж відчувають якийсь зашквар, їм тут смаженим вже пахне. Страх. Чому покидають свої місця? Тому що страшно, бо доведеться відповідати.
Чи буде продовжуватися просування РДК та Легіону Свободи Росії?
Так, просування Легіону Свобода Росії та РДК, Сибірський батальйон, що буде далі? Просуватися вони будуть, як не дивно. У них є певна мета, просуватися вони будуть. Ну, що я вам скажу, прямо до Кремля, скоріше всього, вони не дійдуть. Тут буде така собі зупиночка в них трохи, трохи якісь кордони будуть. Вони будуть діяти, вони будуть просуватися. Скоріше всього, проти них Путін виставить, ну, якесь угруповування, не дуже велике, щось буде. Ну, як протистояння якесь будуть, можливо, тиснути на них. Але, знаєте, у них таке тут завдання, скоріше, не те, щоб путінський режим якби зламати, тут трошки інше. Тут, знаєте, у них ціль повернути, це, знаєте, отак от я вам покажу ці карти. Тут звернення до народу, щоб люди побачили, що не така вже й міцна та Росія, що можна йти, можна наступати, можна, ну, щоб розбудити народ, показати щось інше, іншу картинку. Просуватися вони будуть. Будуть. І будуть іще декілька міст, ну, під їхньою владою, але Путін виставить їм якби протистояння якесь тут буде.
Чи дійсно прорив кордону Російської Федерації дозволив зірвати плани щодо наступу росіян?
Та ні. Ні. Наступ готують, ретельна робота, тобто, ну так, кордони прорвали, так, війна вже перекинулася на Росію, але це не є привідом для того, щоб зупинити їхній наступ. Ні, рухатися будуть, і робота з цього приводу ведеться дуже ретельно. І карта рицарь жезлів – це саме якраз і є рух. Тобто ні, тут зупинки не буде. Цей факт не є причиною зупинки.
Чи вдасться Росії захистити нафтогазові об'єкти за допомогою ППО?
Щось вдасться, а щось ні. Тут таке.
Я б сказала 50 на 50, але їм ще дуже багато буде прилітати. От те, що зараз відбулося, це не останнє. І ще декілька заводів, причому це буде, знаєте, така поразка, не просто там, ну, якесь ураження, пошкодження, це буде зупинка. Декілька, і ще ми почуємо, якісь нафтозаводи от просто таки припинять свою роботу. Але те, що вони туди виставлять на деякі заводи захист, це так, і це спрацює. Тобто не можу сказати, що всі буквально заводи нафтопереробні в Росії будуть захищені системами ППО. Щось буде захищено, а щось ні. І ще ураження дуже серйозне попереду.
Чи надасть Німеччина Україні допомогу в 500 мільйонів євро?
Ну, 500 мільйонів євро, скоріше всього, ні. Це розмови якісь, розмови тут. Ну, ну-ка, може, це менша сума. Я не бачу, щоб зараз була передана ця сума. Ні. Про це розмовляють, можливо, це якось на майбутнє, можливо, це колись тут якось взагалі не, ну, нема, тут не показують карти саме якийсь оцей великий ресурс. Тут навпаки показують зупинка, зміна тактики, якась трошки інформація, можливо, дещо неправдива. Ні, я не бачу передачу цих грошей. Принаймні, найближчим часом ні. Можливо, це на колись, але зараз ні.
Чи допоможуть країни НАТО в розмінуванні територій України?
Так, так. Причому дуже активно. У мене таке враження, що, можливо, вони вже зараз це роблять. Да, да, допоможуть. Допоможуть і, скоріше всього, вже допомагають, ну, на якихось там ділянках.
Чи відбудеться обмін полоненими до кінця березня?
Мені показує ні. Ні. Пізніше трохи. Ні. Домовляються, домовляються, але в останній час щось руйнується, і тут якби зупинка. Ви знаєте, остання карта четвірка, це скоріше квітень буде. Тобто, розумієте, ну, Таро ж немає такого певного конкретного часу, але тут у нас до кінця березня лишилось 10 днів, то, скоріше всього, ні, або це буде, знаєте, на грані, останні дні березня, перехід на квітень, скоріше це буде квітень.
Чому росіяни на тимчасово окупованих територіях збільшили кількість обладнання для прослуховування приватних розмов місцевих мешканців?
Причина, що окупанти? Інформація, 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 збір інформації про те, хто є наводчиками, що за люди оточують, виявити тих людей, які ну, показують, припустімо, що ми за Росію, так, аби їх не чіпали, а самі за Україну, скажімо так. Тут тільки виявили збір інформації, виявлення чогось.
Чи дійсно росіяни готують лавину дезінформації в Україні та ЄС?
Чи посилиться інформаційна війна? Ну, так і так, туди навіть кошти вливають, вони хочуть якісь кардинальні зміни за допомогою оцієї інформації дискредитувати, от щось таке зробити. Ну, посилиться, звісно, посилиться. Ну, бачите, так як я кажу, це для того, щоб зруйнувати уяву Заходу, певне коло людей, ну, уяву про, скажімо, король мечів, це як про Зеленського. Скоріше тут якась буде, ми почуємо найближчим часом якусь таку ІПСО, яка стосується керівництва нашого. Ну, воєначальники, Зеленський, от так от. Так, їм дуже хочеться от буквально вивести із рівноваги весь світ, не вспіла сказати, і карти випали, щоб про нас думали по-новому. Так, так. Туди кидаються такі кошти величезні, ми просто так, знаєте, мало якби приділяємо уваги цьому. Ну, то воно і таке, знаєте, увагу особливо що приділяти, але просто хочу сказати, дуже багато є людей, які отримують великі кошти за те, саме за вкиди якоїсь брехливої інформації. І її росіяни вигадують з такою віртуозністю. <laughs> Так буде. Тут головне просіювати, не вестися на цю інформацію.
Чи дійсно можливе відновлення цивільних авіапольотів в цьому році?
Чи запрацюють українські аеропорти в цьому році? Ну, скоріше, ні. Для цивільних, скоріше, ні. Тут, бачите, повішений, це зупинка, відлюдник і паж мечів, тобто все ж таки ради збереження життів, скоріше всього, ні, не ризикнуть. Можливо, будуть якісь одиничні польоти, ну, як технічні, пов'язані з чимось таким, але це не буде. Знаєте, що відкрили аеропорт, і люди вже їздять в різні країни світу. Я думаю, в цьому році навряд чи. Давайте запитаємо, чи 25-й рік, чи буде відкрито. Ну, у 25-му році вже ситуація краще. Вже краще. Це небезпека все ж таки зберігається, але, може, у 25-му році вже, можливо, десь почуємо, що з більш таки безпечних місць України, можливо, вже якісь цивільні рейси будуть.
Чи нададуть Нідерланди посилені засоби ППО, артилерію та безпілотники?
Щось вони тут розмови, розмови, зараз і фініш нададуть, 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 але трошки не так багато, якось стримано. Нададуть, обов'язково нададуть, але все чомусь затримується в часі. Тут перші карти, поки це на рівні розмов. Карти кажуть, повторяється одна та сама історія.
Сьогодні розмовляємо, через 3 місяці підписуємо папери, і ще через 3 місяці з'ясовуємо, яким саме шляхом, логістику, і ще через 3 місяці відправляємо, розумієте? Тобто це якось довго. Але те, що дадуть, так, це не дуже багато, але дадуть. Включаться і дадуть, оце є. Ну, четвірка пентаклів каже про якусь обмежену кількість.
Чи буде прийнято закон про вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю?
Так, цю тему будуть піднімати, але скоріше це буде після перемоги. Зараз не піднімають цю тему. Ні. Ні. Ні, ні, ні. І скоріше тут, це, знаєте, вони не можуть розглянути закон про мобілізацію, вибачте, вже півроку, то про зброю. Вони будуть піднімати це питання, але найближчим часом я не бачу, щоб її було якби підписано, і це вже закон уже був би. Це скоріше після перемоги. Коли вже буде остаточна перемога, тоді вони будуть розглядати. Тобто зараз мені карти кажуть, цей закон якби не є актуальний, не те, що не актуальний, просто він не стоїть якби попереду. Є більш нагальні проблеми. Про зброю будуть розглядати пізніше. В цьому році однозначно цей закон не буде прийнято.
Чи є загроза трагедії внаслідок неналежного поводження зі зброєю цивільними особами?
Тобто давайте я ж, чи будуть у нас такі випадки використання зброї між цивільними, якесь невірне поводження, чи будуть такі випадки? Король мечів буде. Ну а як по-інакшому буде? Буде, і причому з такими наслідками, коли це карта суму, роздратування, суму, будуть такі випадки. Так, я не можу сказати, що їх буде багато. Їх буде багато трохи згодом. Кажуть, зараз це може бути поодиночні випадки, а от згодом ми будемо чути частіше і частіше. Тому що дійсно у людей на руках багато зброї. І добре, якщо це адекватна особистість, так? Є та є зброя. <laughs> А якщо неадекватна, там будуть і ревнощі, і різні побутові такі моменти, коли так, люди можуть використовувати ту зброю, яка у них лишилась на руках. То, можливо, варто було б цей закон уже ж дійсно зараз переглядати, а не відкладати його аж до часів перемоги.
Чи заборонить ЄС імпорт зерна з Росії та Білорусі?
Угу. Чи заборонить ЄС імпорт зерна з Росії та Білорусі? Чи заборонить? Питання дуже гостре. Принаймні обмеження будуть. Тобто, дивіться, від того відсотка, що було, лишить, можливо, тільки 25%. Якась дуже маленька, дуже мало. Так, а чи заборонять взагалі?
Заборона відбудеться, але знову це відкладається в термін, це буде подальше, тобто зараз будуть обмеження, це однозначно, але повністю заборона, скоріше всього, не відбудеться. І Верховна Жриця показує, що ну, це якби таємно будуть потихеньку якби брати зерно у Росії, користуватися якби ним ще будуть по старій якійсь схемі. Тобто, скоріше, це не буде повна заборона, це буде дуже серйозне обмеження, але якусь частку іще будуть возити і з Росії, і з Білорусі. Тобто це не буде так, знаєте, як одномоментно, раз і от заборонили. І ще буде якось просачуватися, будуть якось возити, в обхід чогось будуть.
Чи буде підвищення курсу долара до кінця березня?
Дуже невеличке. Тут воно піднімається, тримається, знову так, зростання буде, це не зниження, зростання. Так, зростання буде. Не таке, знаєте, прямо ж виросло, так виросло. Трохи там, небагато, але виросте.
Чому саме зараз в світі розпочалося активне обговорення можливостей введення іноземних військ в Україну?
Так. Чому активно обговорюють введення західних військ в Україну? Чому? Що там з Заходом? А тому що Захід злякався. Дивіться. Оце те, що має статися, кармічна ситуація, карта карми. Оце втілення керівників, які буквально відчувають дикий страх від диявола. Про що йде мова? Розуміють, що якщо зараз не дати Україні виграти ту війну, яка зараз відбувається, то треба всім країнам Заходу, ну, всім не всім, але ті, які знають, про що йдеться мова, їм треба готуватися до війни. Це страх, щоб до їх не прийшов диявол. Тому зараз, знаєте, я вам хочу сказати, для України зараз настають добрі часи. До Заходу, врешті-решт, дійшло, що якщо зараз Україна переступить через Україну, то вона піде далі. Так от, щоб цього не відбулося, вони зараз починають уже не чухати свої потилиці, а нарешті вмикатися. Тому зараз буде і зброя нам надано, і іноземний контингент війде, і ніхто не буде дивитися на оці червоні там, чи оранжеві, чи жовті лінії, то вже все скінчилося, і країни Заходу будуть діяти, тому що диявола треба зупинити. Інакше будуть воювати і Франція, і країни Балтики, і інші там країни, куди Путіну заманеться якось зробити якісь заворушки чи зруйнувати спокій якоїсь країни. Це саме страх рухає ними, страх, щоб на них не напали.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.